Огляд на нові рум'яна з магазину Аврора. Як завжди, зайшла просто подивитися, але побачила цю новинку, ну і не сталося, як гадалося. В мене другий відтінок, ось таке пакування, знаєте, прикольне. Не бачила жодного огляду на ці рум'яна, тому, вважайте, обрала їх наосліп, не знаю, як вони працюють. Думала, там є така штука, що натискаєш і виходить сам продукт, але ні. Додумалася, що треба відкрутити, ось так тут запаковано, відкриваю, і тут я дуже здивована. Я уявляла собі кремовий продукт, а тут розсипчасті рум'яна, вперше таке бачу. Робимо свочі, доволі такий насичений, приємний колір. Спробуємо нанести ці рум'яна на цей спонж та мені на обличчя. Тут я в шоці від пігментації. Вирішила якось сипати цей продукт, ви бачите, що з цього вийшло. Друга спроба зі спонжем, і якось вона не дуже вдала, тому беру пензлик. Дуже було важко виправити цю ситуацію, тому я вирішила перейти на інший бік. Що можу по ітогу сказати? Класні пігментовані рум'яна, там взагалі є два кольори, але з ними треба бути дуже обережними, щоб не стирати, як я, зайве. Цими рум'янами я задоволена і можу їх вам радити. Чи хочете ви побачити огляд на інший колір, пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Ну що, цьомки-бомки, па-па!